Купив я ось такий причіп е, компанії Pragmatech, здається, десь в Рівному роблять в Україні. На даний момент дві тисячі двадцять другий рік, це саме краще, що вдалося знайти новим в Україні серед причіпів. Мені здається, воно з класу практично найдорожче. Це рама, яка от, обіцяють не буде не фарбована і не буде гнити там три секстільйони років. Борти із водонепроникної фанери. Ось він розміром два п'ятдесят в довжину і метр тридцять в ширину. Посилена там балка, ресори, амортизатор, чотирнадцять колеса, <clears throat> болотники. Коротше, український виробник. Зверху ще я докупив тент і дуги, для того, щоб можна було щось заховати, якщо потрібно. І от зараз я його привіз <laughs> додому і намагаюсь напильником допиляти. От зараза, от, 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 ну от класний виріб, от реально. І от копійчані недоробки, які мене от просто вибішують. Та? Почнемо з першого. Ось ця от ніжка, оцей причіп розрахований на тонну сто. От, от він важить там десь двісті, в районі двісті-двісті п'ятдесят кілограм. І от е, повна маса тонна сто. От невже оця от хрень витримає тонну сто, тому що я посадив туди дітей і собак, і вона вже почала гнутись. Слава Богу, я завбачливо в магазині купив ось таке німецьке підйомне колесо, яке там міцно, гарно, твердо тримає. <clears throat> От, колесо коштує тисячу гривень, фігня просто в порівнянні з ціною того причіпу. Ось тут ланцюг з, е, допоміжний, якщо на випадок зламається оцей от причіпний механізм, е, ланцюг чіпається на форкоп для того, щоб втримати. Хороший оцинкований ланцюг, тільки одна проблема. На ньому не було цієї ізоляції, коли ти накидаєш його на форкоп, а форкоп в мене БМВшний, красивий, фарбований, е, з форкопу обдирає фарбу. І форкоп там, я думаю, за місяць почне ржавіти. Типу. Відповідно, довелось доробити, в Епіцентрі купити ось таку електричну обмотку, одягнув на неї і припалив її. Поїхали далі. Передні фари. <laughs> Це просто воно мене вмиляє. Ось це як заізольовані передні фари. Тобто навіть якщо от два дротики докупи, ну вони ж на вітрі точно складуться докупи. Собака, не допомагай мені. Ось, відповідно, я в Епіцентрі також купив ось таку штуку. Зараз будемо феном їх ізолювати і робити так, щоб не було тут відкритих дротів, і воно не стирчало, не бовталося, як шматок лайна. Ось, е, тент. Продається тент. Я не пам'ятаю, скільки тисяч гривень він коштує з дугами. Хороший, якісний брезент. Тільки одна проблема. <laughs> З тентом вони продають ось такий от шнурок. Такий, знаєте, що от там, якщо в селі немає сушильної машини, поправ одяг, от повішати цей. От вони от до цього причіпа там а, Продають от реально отакий шнурок за три гривні. Там. Пішов в Епіцентр, купив е, нормальний е, от такий еспандер е, на резинці, коштує чотириста гривень, десять метрів того шнурка, щоб повісити, щоб по-людськи можна причіпати. <clears throat> Сумарно, я кажу, е, ціна доробок оцих, там, не знаю, п'ятсот-шістсот гривень, але просто ти привозиш новий причіп додому і розумієш, що шлях би його трафив. Е, чуваки, ось. Е, також всередині в причіпі він базовий, я так розумію, комплектації. Там просто пусте кузово. <clears throat> Тому щоб будь-який вантаж прив'язати, тому що якщо я спробую прив'язати вантаж до цих тоненьких гаків, які на закльопках вклепані в фанеру, ну там, я не знаю, уявіть собі, там покласти квадроцикл чи мотоцикл, воно, ну або там просто якийсь габаритний вантаж, воно ясно, що повідриває ці гаки. А, тому докуплені ось такі нормальні гаки на болти, які я там на петлях вкручував до балок всередині в кузов. Та? Знову чергова штука там за триста гривень, яку, ну, необхідно зробити, тому що прив'язати вантаж на даному моменті хіба що до бортів в'язати, або цей ось. Е, оцей ліхтар, він мокріє, отам запотіває, я лише його забрав із салону. Причіп треба буде розкрутити, бо я так розумію, що це такий, як в зілах був там, так що з батьком колись розбирали, тому розкручу, просушу його і подивлюсь, де прокладка пропускає. Так? <clears throat> Ось. В цілому більше... А, ще <laughs> естетика, краса естетики. Та? Ось є отут прикручений оцей болотник, і красива сторона болта всередині, там де болотом забризкує, а некрасива сторона болта гайки, бо так зручніше було крутити ключем, тобто прикручують зверху. Ось. І відповідно я то перекручу болти навпаки, переставлю, щоб естетична краса завжди важлива. Як говорив конструктор Корольов, якщо літак не красивий, то літати він точно не буде. Ось, е, от, ну і з цієї сторони аналогічна лабуда, треба заізольовувати, закривати в ізоляцію ось ці дроти, тому що воно паршиво так стерчить. В цілому поки що прицепом дуже задоволений, але оці от копійчані доробки, які, як мій батько розказував, в Радянському Союзі будь-який товар купуєш, приносиш додому, береш напильник і доопрацьовуєш. Оце те саме. Ну от серйозно, guys. Робите класні, реально класні, якісні прицепи. Ну доробіть оці от дрібні деталі, для того, щоб я вдома ще один день не витрачав, для того, щоб їх допиляти. А так, в цілому прицеп рекомендую, дуже хороший і класний.